Рік назад, і багато хто більше року назад про це писав. Наприклад, про одеського воєнкома я писав. Ну, як, не називаючи його прізвище, бо я навіть не знав, як його там звати, але мені передали інформацію з Одеської області, що там відбувається ну просто тотальне полювання за на чоловіками, хлопцями, людьми, які по стану здоров'я жодний спосіб не можуть служити у війську в депресивних, віддалених районах, в селах, маленьких містечках. І було припущення, що таке масове виловлювання, коли мало не всі чоловіки там з окремих сіл вивозилися, відправлялися на фронт, було пов'язане з тим, що, ну, скажімо так, багатша частина області, не обов'язково в самій Одесі, може в Одесі, в окремих містах Одеської області, отримувала масово білі білети або довідки, за якими могла покинути українську державу під час воєнного стану. І от цей факт, ну, я тоді висвітлював його більше з погляду, ну, просто таки терору проти